Аби допомогти українським дітям, Ярема Венгринович приїхав із Бельгії на велосипеді. Першим Ярему зустрічає дідусь та дає настанови.
Будь дуже обережний. Бо то останній, останній, а знаєш, він останній завжди розслаблює. Так що будь
А я люблю ганяти.
Яремі двадцять три роки, він майбутній інженер.
Я ціле життя займався футболом і велосипедом тільки десь років два тому. Ем, почав більше і більше кататися. І тоді взагалі подумав, знаєш, що взагалі би було круто, щоб ем, один день поїхати з Бельгії в Україну. І потім ем, вже долучив благодійну акцію теж до цього, бо я це вже давно хотів теж робити щось. І як я вже хотів щось робити на благодійну організацію, я вже хотів щось гарне, велике е, зробити, щоб, щоб якісне було.
Кінцевою точкою веломаршруту Ярема Венгриновича буде Тернопіль, бо його батьки звідти родом. Розповідають, за сина хвилювалися, але оскільки його заїзд благодійний, вони відпустили.
Він дуже добре підготовився, він мав, все підстрахував, щоб ми знали, бачили, де він їде, і ми, він мав всі ті технічні способи, щоб ми бачили його серцебиття, наприклад, тренер його на відстань слідкував.
Спокій був в тому, що підготовка і фізична його, і технічна була дуже добра. Він взявся до цього за рік часу.
Заради благодійності він подолав майже дві з половиною тисячі кілометрів. За двадцять три дні проїхав Німеччину, Австрію, Словаччину та Польщу. Стільки ж часу тривав збір коштів для створення притулку дітям та матерям зі сходу України, які опинилися без житла, розповідає директор благодійного фонду Сергій Лукашов.
Наскільки ми знаємо зараз, він зібрав, зібрав грошима під десять тисяч євро і ще е, одягом, подарунками для дітей і сімей в Луганській області ще приблизно на двадцять тисяч євро. І все це ми повеземо туди, буде облаштований цей притулок, який буде працювати багато років і врятує приблизно до, до двадцяти дітей щороку.
Опісля Тернополя Ярема Венгринович поїде в Северодонецьк. Саме там мають створити дитячий притулок. Ірина Кочмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.